З самого ранку на подвір'ї вісімдесят п'ятої школи було людно. Цього року тут понад сорок випускників. Вони сповнені емоцій та планів на майбутнє.
Эта школа сделала для меня очень много. На самом деле она меня воспитала, она вырастила меня и дала мне те качества, которые я имею сейчас, сегодня. И я очень надеюсь, я уверена, что а, все это поможет мне в будущем поступить туда, куда я хочу.
Школьные года пролетели очень быстро. Очень э, жаль расставаться с школой, с родными учителями. Я буду за ними очень скучать и буду поддерживать с ними контакт, несмотря на то, что разъедемся по разным городам, по разным университетам. Э, И я всем желаю удачи.
Для класних керівників, випускників свято останнього дзвоника завжди хвилююча подія.
Это мой первый выпуск. Надеюсь все-таки, что все у них будет хорошо. Я хотела бы им сказать, и как и всем выпускникам, в любой ситуации, в любых обстоятельствах просто оставаться людьми. Оставаться честными по отношению к себе и по отношению к остальным людям.
Привітав шкільну громаду у цей день і секретар міськради Сергій Маляренко. Він каже, що ця школа особлива. Вона розташована поблизу військової частини, тож професія військового учням знайома з дитинства. Зараз батьки дев'яноста п'яти школярів вісімдесят п'ятої відстоюють незалежність країни у зоні АТО.
Хочу поздравить всех э, и от имени мэра нашего города, и от имени депутатского корпуса городского совета, его исполкома, вот с таким замечательным э, днем, с такой вот очередной вехой взросления для наших детей.
вісімдесят п'ята школа – постійний учасник благодійних акцій на підтримку бійців. З останніх – збір макулатури, до якої долучились багато закладів освіти. Виручені кошти передадуть військовослужбовцям. Учні вісімдесят п'ятої школи зібрали макулатури найбільше.
Мы пришли поздравить с выпускным, поздравить всех э, ш- с окончанием э, шко- школы, пожелать хорошего, ну, хороших, на хорошего, в первую очередь, настроения и, ну, уверенности в завтрашнем дне, чтобы они шли нормальным путем, и каждый шел так, как он считал нужным, и делал одну пользу, пользу для нашей страны.
Святковий вальс і останній урок у рідній школі. Попереду випускників – доросле життя.